Планета кіно це щось. Мені подзвонив твій детектив. його арештували. Ти зможеш приїхати і опізнати його серед підозрюваних. Я приїду. Якщо продовжимо терапію, ми зможемо подолати твою травму і повернути пам'ять. Не допомагай, треба інше. Спробувати щось інше. У мене є ще один варіант: секс лялька. Робот компаньйон. Я набуваю навичок, яких ти бажаєш у супутнику. Просто покажи мені. Це нереальний. Кому потрібна реальність. Це набагато краще. Рівень агресії обмежений 80%. Можна вимкнути його повністю. Агресія це базова мотивація для роботів компаньйонів. І якщо агресія бере гору, ну. Удачі в спробах їх зупинити. Рапто, ти мене лякаєш. Вимкни себе. Мені подобається бути вимкненим. Тепер я керую.